Добрий день, шановні члени журі та учасники. Мене звати Константінов Богдан, я учень дев'ятого класу Софіївсько-Борщагівського ліцею. Ми провели дослідження на тему використання синонімів, антонімів, омонімів в творах Василя Симоненка. Мене зацікавила творчість Василя Симоненка ще в сьомому класі, коли ми вивчали його твори, наприклад, «Лебеді материнства», «Гей нові Колумбії Магелани». Але найбільше мене вразив вірш «Ти знаєш, що ти людина». Він привернув мою увагу своєю глибокою думкою та прихованим сенсом. Після прочитання та вивчення цього вірша на пам'ять я почав цікавитись творчістю цього поета. Нашу роботу поділено на три розділи. В кожному з них ми досліджували використання одного із видів лексики. В першому розділі ми дослідили використання синонімів у творах Василя Симоненка. Синоніми, як ми всі знаємо, це слова, близькі за значенням, які по-різному називають одне й те ж саме поняття. Синоніми поділені на чотири типи – лексичні, морфологічні, синтаксичні та фразеологічні. Лексичні синоніми – це подібні за значенням слова. Вони поділені на п'ять типів. Абсолютні синоніми не мають якихось значеннєвих відтінків, використовують їх у мовленні для того, щоб уникнути повторів. Абсолютні синоніми виникають, коли замість власне українського слова використовують запозичене з таким самим значенням, або ж при взаємодії літературної мови та діалектів. Приклади таких синонімів ми бачимо в творі «Баба Онися». Я горя на світі застав багато, немає такої біди і муки. Горя, біди і муки. Ідеографічні синоніми передають значеннєві відтінки того ж самого поняття. Так, у вірші «Вона прийшла» ми бачимо такий приклад. І так чарівно кликала й манила, кликала й манила. Стилістичні синоніми передають різне стилістичне забарвлення. Наведу приклади з твору «Світ який» мереживо казкове. Дай мені любові, дай добра. Любові, добра. Загальномовними називають ті синоніми, що не залежать від контексту. Їхня синонімічність сприймається і поза контекстом. Приклад у творі «Баба Онися». Щоб знали майбутні предтечі, в щасливій і гордій добі. Щасливій і гордій. Контекстуальними називаються ті синоніми, що набувають синонімічності тільки в контексті. Прикладом таких синонімів є в творі «Кривда». Раптом стало Івасю стидно, раптом хлопець увесь поблід. Стидно, поблід. Морфологічні синоніми – це різні синтаксичні конструкції, що виражають одну й ту саму думку. У проаналізованих нами творах вони не зустрічалися.
Синтаксичні синоніми – це різні синтаксичні конструкції, що виражають одну й ту саму думку. Наведу приклади з твору «Кривда». Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі. Росте, вистрибує. Фразеологічні синоніми – це різні фразеологізми з одним і тим самим значенням. Наведу приклади з твору «Подорож в країну навпаки». Виручати вас з біди, поможіть нам, поможіть. Виручати вас з біди, поможіть нам. У другому розділі ми дослідили використання антонімів в творах Василя Симоненка. Антоніми – це слова протилежні за значенням. Вони об'єднуються не в ряди, а в пари. Характерною рисою пари антонімів є спільність лексичного значення, тому антонімічна пара – це завжди слова однієї частини мови. Приклади іменників в творі «Кривда». У Івася немає тата, лиш від матері ласку знати. Тата матері. Наприклад, ось такі прикметники в творі «Світ який» мереживо казкове. Світ, світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурений німий, ніжний, ласкавий, жорстокий. Гучний німий, ніжний, ласкавий і жорстокий. Ось такі дієслова ми бачимо в творі «Баба Онися». У баби Онисі було три сини, у баби Онисі синів нема. Було нема. Приклади прислівників в творі «Цар Плаксій та Лоскотон». Потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь. Вправо наліво. В творі «Ранок» ми бачимо приклади фразеологізмів. Танцювали, гопотіли, раптом провалились, на їх місці генерали, як з землі вродились. Провалились, як з землі вродились. В третьому розділі ми дослідили використання антонімів у творах Василя Симоненка. Омоніми, вибачаюсь. Омоніми – це слова, які мають однакову форму, але зовсім різні значення. Вони діляться на три типи. Омофони – це слова, які однаково звучать, але пишуться по-різному. Вони не зустрічалися в проаналізованих нами творах. Омографи – це слова, які однаково пишуться, але звучать по-різному завдяки голосу. Вони також не зустрічалися у проаналізованих нами творах. Омоформи – це слова, що збігаються тільки в одній формі. Приклади таких омонімів в творі «Цар Плаксій та Лоскотон». Лоскотона посадили за вузенькі грати, а в палаці порішили час весілля грати. Грати, грати. Результати дослідження дозволяють зробити такі висновки. Для передачі свого світогляду читачам Василь Симоненко широко використовує багатство рідної української мови, зокрема синоніми, антоніми та омоніми. На, на основі протиставлення побудована більшість його поезії. Явище омонімії зустрічається не так часто, як синоніми чи антонімічні пари слів. Омоніми нам зустрічалися у проаналізованих творах «Кривда» та «Цар Плаксій та Лоскотон».
Отже, можна стверджувати, що основними засобами у мовній практиці Василя Симоненка є антоніми та синоніми. Це дозволяло поетові всебічно характеризувати образи людей, їх дії, вчинки, явища природи, суспільне життя. Виявляти при цьому своє ставлення до зображеного. Особливо вражає легкість, щирість, нескладність його мови, яка близька для простого читача. Василь Симоненко витратив свій власний, витворив свій власний неповторний індивідуальний стиль, який відрізняє його твори від інших письменників, не дає сплутати ні з ким. У цьому цінність лірики Василя Симоненка. Саме тому так хвилюють і привертають увагу читачів його поезії протягом років. Дякую за увагу.